Тут вони мешкали ж, тут їхня кухня була, кімната. Тут троє мешкали, тут двоє.
Мешкали чи сиділи?
Мешкали, мешкали. Тут рашисти мешкали, тут туалет, тут. Заводили сюди, кабінети допитів. Основні три приміщення, в яких допити велись.
А де саме твоя була камера ваша?
На другому поверсі, там ж камера, да.
47 днів, так?
Так, зуби долотом збивали, це набагато болючіше. До струму можна було звикнути ще якось, ну, десь там на 10-й день це вже було такою собі звичною ситуацією. Ми вже інколи жартували, що то воно схоже на істребителі. Коли ціпляли провода не до геніталій, а до вух, наприклад, то коли били струмом, казалося, що летиш поміж зорями, і тобі ракети в очі. Називали істребителем це. Коли хтось втрачав свідомість під час таких допитів, то струмом, його обливали водою. І ми одного разу, прибираючи, змогли скинути той апарат, повністю залити водою. Потім зрозуміли, що, ну, вони вже не, він не був не дієс. Це не дуже допомогло, але хоч якось. <laughs> Ну. А ще там у нас була серверна. Ну, вона там і є, і на зараз, там відеозапис був. І ми коли, знову ж таки, коли там мили, теж там пошкодили, повиривали провода, ну, потім за це теж добре получали. Були жінки, були окремі камери, в яких трималися жінки. От, їх катували не менше, ніж чоловіків, їх катували як хлопці, так у них були і жінки, які також вміли це робити. Не будемо описувати як, але це було дуже гучно. Пенітенціарної служби, я так розумію, їхній голова, і він розказував, по камерах ходив і розказував, що вас треба щас виганяти, будемо вивозити, закапувати, там, забивати, там, щас ми вас там виганять, ну, не відпускати, виганять. Тобто, потому що там переполнение. И переполнение, это у них, ну, от 130 человек, это переполнение у них було. Був один хлопець, якого тут змушено надавати допомогу, але він не був лікарем.
Але він не був лікарем, наскільки я
Він просто мог так, просто надати таблетки, але ці таблетки, ну, далеко не всім видавались. Тобто, якщо це поступив як хтось новий до нього, і він там ще не надав, ну, потрібну інформацію, а це завжди, ну, завчасно було, завжди було так. Від людей потребували інформації, яких, ну, не було в людей цієї інформації. Люди не могли розповісти, де там склади зі зброєю, де в них в підвалі хаймерси стоять. Ну, не було в людей такого, але з людей це допитували. І тому, поки там не розуміли слідчі, там, що людині дійсно немає що розповісти, там десь неділі дві їй жодної медичної допомоги не надавалося, поки на неї просто не забивали. Потім вже до неї там могли м'якіше відноситись, там дозволяли вже там і трішки і спати, тому що були такі постійні такі поширені тортури, коли приходять в камеру новачка, от, який щось не розповів на перших допитах, слідчі не були задоволені, і вони забороняли всій камері отримувати і передачки, і медичне, тим більше обслуговування будь-яке, і таблетки, ну і спати забороняли, і їсти, і все. Ми тут всі сиділи з однією надією, мрією, що сюди щось прилетить, Це буде нашим звільненням. І ми сиділи і не здавалися ні морально, ніяк, не видавали навіть те, що знали, тому що ми розуміли, що колись настане саме оцей день, коли ми будемо тут стояти вже в вільному місті і будемо розказувати, що ці тварюки робили не тільки з тими хлопцями, що були до чого причетні, а просто з жінками, з усіма, хто їм просто не подобався. Вони проходили такі ж тортури. І оце найстрашніше, напевно. Перша аргументація. Ви всі погано жили, от тепер будете жити нормально. Ми, от ви, хлопці, молоді хлопці, ви давайте нашу сторону, ми вам спорт підіймемо. Оці всі наркотики, це все СБУ, вони вас пригнічують, вони вас вбивають, вони вам жити нормально не дають. Ви подивіться, де у вас тут стадіони. От ми вам життя привезли, ми тут вам зараз будемо край розвивати, ви давайте зараз посидьте ще, поки щось нам не розкажете. Тоді будемо з вами працювати, все в нас буде нормально, ми вас врятуємо. Це все англічані вас б'ють, це ми вас від всього світу спасаємо, весь світ нас хоче між собою розсорити, а ми не дамо, бо ми слав'яні, ми одна нація. Отака основна політика в них була. Ті, хто перейшов, він один з таких хлопців сидів зі мною. Він до них перейшов, і вони його ще прийняли. Але він вже був на той момент, він вже був працівником МВД Російської Федерації, вже повністю отримав їх паспорт, вже на них працював. Він там порушив трішки свої повноваження. От, і його на 10 днів за їхніми, як вони пояснюють, це за їхніми законами, вони можуть до 10 днів там затримувати, вели значить, розслідування, в нього був свій окремий слідчий комітет, так, і потім його забрали саме на ізолятор. Його ніхто не катував, його ніхто не бив, в нього був окремий слідчі окремі, вони сюди приїжджали, їм займалися, він тут посидів 9 днів, ним доволі ввічливо спілкувалися, як начебто дійсно зі своїм, його не били зовсім. Коли слідчі давали завдання саме коридорникам, після якихось невдалих діалогів з підозрюваними, так званими, вони могли на ніч дати завдання коридорникам, які тут сторожували, так, які нас охороняли, і вони могли тут в цих кабінетах проводити нічні допити. Але таке в них була гарна звичка, як вони вважали, це ці допити робити прямо в коридорі, побиття, щоб іншим страшно було. Залякування таке.
Ігоря Колихаєва ти бачив тут в камері чи ні? Ну,
Ні, я особисто Ігоря Колихаєва не бачив і не можу вказати, що хтось мені стверджував, що його тут бачили.
і не чув.
Тут був знаходилось складське таке приміщення уявне. Вони тут перегортали усі передачки. Особливо їх метою були цигарки та медикаменти. І вони їх окремо складували на цих, ну, на двох шконках, що тут були. Тобто тут всі медикаменти, які вони вилучали, і вони таким чином не надходили до хлопців, які потребували їх. А тут були хлопці, діабетики були, ну багато було людей, які саме потребували постійного приймання препаратів. Надпись була «Сделаем из любого петуха сделаем демона».
Мене викликали на черговий допит. На тому допиті вже був новий слідчий. Він нічого не знав, чим я займався. Тому він почав розпитувати. Я йому сказав, що там не було грошей, і я там за гроші для одного з політиків просто малював там «Слава Україні» та патріотичні там, ну, прапори. Не сказав, що в мене вдома було знайдено, не повідомив ні про Мунварту, ні про що інше. Він посміявся, каже, ну ти своє відсидів, іди, зараз йди збирай речі. Та я подумав, що ну, то якась нова провокація або привід там до нових тортур якихось. Думав, що зараз приб'ють уже. Ну, такий стан був вже морально дуже подавлений. І насправді я прийшов, почав збирати речі, хлопці кажуть, що з тобою, куди тебе? Я кажу, так, кажуть, зараз кудись відпускатимуть. Прийшли, мене забрали, надягли пов'язку, хоча вже тут і у всіх коридорах був, усе розумів, але принципово надягли пов'язку, я думаю, ну все, точно буду час забалять нахрен. А ні, вивели на вулицю, відпустили. Я не повірив, що це було ще можливо. От на цих воротах, от саме от на цьому місці, був лист, на якій знаходились фамілії з людьми, яким заборонені передачі. Тобто там запрещені передачі. І першою фамілією була фамілія Колихаєва. Вони не знали, що я це малював. У мене тут барчик невеличкий рядышком. От. І вони просто заїхали в бар, хтось сказав, що там хлопці з українською позицією. І я та двох моїх колег загрібли. І одразу поїхали по хатах перевіряти, що вдома є. І в мене як знайшли документи муніципальної варти, я ж говорю, броніки, там амуніцію, патрони, там все. Приєднали до телефону пристрій, який відновлює видалені фото. Побачили оці всі фотографії. Кажуть, о, так ти нам і нужен, давай. І все. Хлопці відпустили через день, а я трішки затримався. Ми тут стоїмо втроєм. Я, он еще наш коллега. И просто залетают вежливые люди с автоматами, и все. Всех лицом в пол, меня сразу в отдельное помещение, там начали забивать. Потом где-то часа полтора вот в том зале избивали отдельно. Вони їх всіх заставляли замальовувати. Там ми дуже активно вели роботу проти референдуму. От, і вони замальовували ті написи тут. Хоча сама школа і не працювала, але ходили прямо групи охочих молодиків, які це все замальовували, але все рівно воно все проявлялося. Це можна побачити тут на кутках. Спочатку це було не так для того, щоб люди місцеві могли ходити це бачити. Це було спочатку сама ідея цього було.
Для того, щоб показати інтернет-суспільству, що Херсон — це не місто, яке прогнулося, здалося, і тут не тільки колаборанти, та ті, хто згоден з режимом, залишились. Це була така основною ідеєю, це було все ж таки показати, що тут є хоч якийсь рух опору. Я був ще задовго до жовтої стрічки. От,
А співпрацювали з жовтою?
ні. Вона виникла, коли я вже не міг працювати, бо я сидів. Тобто, коли я був затриманий, вона виникла потім. А у нас я ще то Дніпровську вартою ще Лучко займався. От. І в нас збереглося полотнище. І ми віддали його Олегу, цьому портному. Поняв?
Акімченко.
Акімченку. Він його розпустив на багато стрічок. І ми цими стрічками завішали сквер імені Тараса Григоровича Шевченка на провулку текстильників, так? І от саме з цього почалося загалом наш весь той рух опору. Така була ідея, що вони зняли один прапор, а ми піднімемо тисячі. От, і розвішували ті стрічки тоді. Це з того почалося.